Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. На сайті Bezpeka-SHOP у каталозі товарів є розділи охоронної та пожежної сигналізації. Охоронні прилади Orion Nova та датчики охоронної сигналізації захищають будинки і офіси від несанкціонованого проникнення. Протипожежні системи Tiras швидко реагують на дим та підвищення температури, захищаючи від вогню. А що об'єднує всі ці системи? Звичайно ж, надійний зв'язок, який забезпечує якісний кабель. Для підключення охоронних датчиків з централлю зазвичай використовують сигнальний кабель. Він гнучкий і простий в монтажу. Основу сигнального кабелю складають струмопровідні жили. Вони розташовані паралельно та розраховані на слабострумкове навантаження. Кількість жил може бути від 2 до 16, а їхній переріз від 0,22 до 0,8 мм квадратних. Наприклад, для магнітоконтактного датчика достатньо двох жил. Для інфрачервоного датчика руху мінімально потрібно 4 жили, а краще 6. 2 для живлення плюс-мінус 12 вольт, 2 для підключення для шлейфу контрольної панелі, а ще 2 для тампера. Це забезпечить миттєву передачу тривожного сигналу, якщо датчик буде відкритий. Щоб захистити жили від пошкоджень, кожна з них покрита ізоляцією з ПВХ або поліетилену. А кольорове маркування провідників спрощує процес підключення та допомагає уникнути помилок. Додатково вся конструкція закрита міцною оболонкою з полівінілхлориду. Для пожежної сигналізації використовують спеціальні негорючі кабелі, які витримують високі температури та прямий вплив вогню. Вони не димлять і не підтримують горіння. Якщо кабель прокладається поруч із потужним електрообладнанням, варто обирати екранований варіант. Він має додатковий шар із фольги, яка захищає від електромагнітних перешкод. Наявність екрану зазначена в маркуванні S-Shielded – екранований, Unshielded – неекранований. Продовжуючи тему маркування, ще одна важлива деталь. Порядний виробник вказує ще й матеріал провідника. Мідь – краща провідність, гнучкість, надійний контакт протягом тривалого часу. Ідеальний варіант для відповідальних систем і критично важливих об'єктів. Біметал підходить для коротких трас, тимчасових або допоміжних комунікацій. Його вартість нижча, тож це економний варіант. Якщо на кабелі маркування відсутнє, скористайтесь запальничкою. Це мідь, а це біметал. Також важливо правильно закріпити кабель і захистити його від механічних пошкоджень та впливу зовнішніх факторів. Посилання на кріплення, монтажний короб і сигнальний кабель залишимо в описі під відео. Отже, якісний кабель – це запорука надійної роботи вашої системи сигналізації. Вибір за вами. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і обов'язково натискайте «Подобається».